Слава нашому Господу!
Слава Богу.
Бачимо, є багато причин для того, щоб радуватися в Господі, служити Йому, дякувати Йому, веселитися у Ньому. Слава нашому Господу! Сьогодні ще такий день гарний, правда? Вийшли, небо світле, хмаринок немає, таке голубеньке, сонечко світе, весна настає, все оживає, все розквітає. І приємно на серці. І дійсно, от, якщо би цінувати оці дні, дні благодаті, дні милості, які являє до нас Господь, це буде дуже добре в Господніх очах, і нам буде від того також добре. Слава нашому Господу. Я би сьогодні хотів би коротко теж продовжити те, що я минулого разу говорив, бо мене чомусь торкається от, ця, от, ця тема, яку я от хочу вам передати, і вона в моє життя якось особливо, може, Бог мені от оце так говорить, щоб я себе шукав до тому, що Він мені каже, щоб слухатися Його і тим самим бути вірним Йому. Хай Господь допоможе. Я хочу зачитати ще раз то місце, яке я минулого разу читав, і ще раз порозмірковувати над цим, що Господь хоче для нас сказати, говорячи ці слова. Ми пам'ятаємо випадок, який був з Ісусом, коли Він апостолам говорив про те, що йому потрібно піти на хрест, померти, постраждати, бути розп'ятому. І Петро настільки захопився Ісусом, настільки захопився Господом, він визнав його Сином Божим. Перед тим йому Ісус каже, що не людина тобі це відкрила, але мій Отець, тому ти і блаженний, що ти увірував у це. А потім Петро підходить до Ісуса, і коли Ісус говорить про своє страждання, він каже йому: Господи, пошкодуй себе. Пошкодуй себе, для чого тобі туди йти, для чого тобі помирати, для чого тобі страждати, для чого тобі там серед розбійників висіти, пожалій себе. І ви знаєте, тут Ісус говорить до Петра: ось ти, Петр, камінь, Кифа, ти наречешся от апостолом, і на тобі збудую я церкву твою. А після того він до нього каже зовсім протилежні слова. Каже: відійди від мене, відійди від мене, бо ти, каже, є мені спокусою. І він каже про те, що е, ти думаєш не про те, що Боже, а про те, що є людське. На даний момент Петро не думав про те, що Боже, бо Божий план по відношенню що до Сина свого Ісуса Христа був той план, щоб його розіп'яли, щоб він на третій день воскрес і дав спасіння людству.
А Петро думав по-людському. Він дивився на Ісуса, Ісус йому подобався, як Господь, і він каже: Господи, пожалій себе, пожалій себе, для чого тобі туди йти, для чого тобі страждати, для чого тобі помирати? І ви знаєте, Ісусу нелегко було, хоча Він був Господом, але Він теж в Гефсиманії перед тим, як іти на страждання, Він довго молився. Він навіть просив і апостолів, учнів своїх, щоб вони з ним молилися. Він каже: душа моя скорбить смертельно, помоліться і пободрствуйте. І він навіть казав: Господи, якщо угодно, да минує ця чаша мене, але не моя воля нехай буде, а Твоя. І я от оце хочу пронести, от оце в своєму житті для себе. Господи, не моя воля нехай буде в моєму житті, но нехай буде Твоя. І ви знаєте, можуть обставини різні траплятися, багато є спокус, багато і різного роду є, ну, ситуацій, де нам будуть пропонувати: пожалійте себе, вибери ось собі добре, вибери ось собі таке, для чого тобі йти туди, для чого тобі робити те. А ви знаєте, Господь, Він завжди людину посилає туди, де їй не буде комфортно зразу, але кінець її буде благословенний. І от дуже є важливо, що ми виберемо для себе в своєму житті. Чи виберемо ми волю Божу, чи виберемо ми те, що думаємо по-людському. І нехай Господь допоможе. І Він після цих слів сказав Петрові такі слова, і всім ученикам, які були із ним, і для народу. І він сказав так, що кожен, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій, і йде за мною. Я от говорив про це е, слово «зречеться себе». Е, може, не всі розуміють, що означає зречеться себе. Хай Господь от поможе урозуміти. Це не означає зректися від себе і натомість нічого не отримати. Коли Ісус говорить зректися себе, це значить треба зректися від себе і від власної волі і прийняти волю Божу в твоє життя, що хоче Бог від тебе. І тим самим ми виконуємо заповідь Ісуса Христа. Ця заповідь є на порядок вища від заповідей не вкради, не вбий, не чини перелюбу, не пожадай, пам'ятай день суботній, не роби собі ідола. Ця заповідь є на порядок вища, тому що ця заповідь пропонує, щоб ти відрікся від себе у цьому житті, щоб твої плани відійшли назад, а щоб в першу чергу ти вибрав те, що є угодно Господу. І це дуже важливо для людини, це дуже важливо для людини, якщо вона це зробить. І вона буде робити те, що Господь їй говорить, а не те, що вона вибирає сама в своєму житті. І Господь сказав, що хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій, і за мною йде. І він каже, бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить душу свою заради мене і Євангелія, той спасе її. Є одни, один лише метод чи один спосіб спасіння вашої душі. Це В той спосіб, щоб ви її погубили заради Господа і Євангелія. Тоді ви її спасете. Но якщо ми будемо думати про спасіння своє житті тільки на власний, на людський свій розсуд, ми можемо її погубити. А коли ми погубимо себе заради Євангелія і Господа, тоді ми спасемо власну душу і принесемо плід для Господа. Принесемо плід для Господа. Як добре, коли ми хочемо цього шукати. Коли ми кожного ранку чи дня встаємо і питаємося: Господи, як Ти хочеш, щоб я прожив цей день? Що Ти хочеш, щоб я зробив? Що Ти хочеш, щоб куди я пішов? Як Ти хочеш, щоб я жив? І ви знаєте, Господу тоді легко працювати з людиною, бо вона сама відкриває своє серце і питає Господа: Господи, як Ти скажеш мені зробити? І ви знаєте, що це є добре в очах Господніх, коли людина так розположена робити те, що йому є угодно. От сьогодні згадувалося про Давида, і ми всі знаємо про цього мужа, де і Господь сказав про нього такі слова: ось я знайшов мужа по серцю своєму, тому що він виконає усі хотіння мої. І Господь, Він має, вже теж проповідувалося на цьому місці, Він має свої хотіння, Він має свої бажання, Він має свою волю. І ось Він побачив такого пастушка Давида, який полюбив його, і який служив йому не заради якоїсь власної користі, вигоди чи чогось іншого. Він любив просто Господа, і він хотів повністю робити те, що йому скаже Господь. І це Господу дуже сподобалося. Він каже: ось я побачив мужа, який виконає цю волю мою. І цей муж по серцю моєму, бо тому що він хоче робити те, що я хочу. І на противагу це Саул, який спочатку ніби і був вірний Господу, але потім відрікся від Господа і захотів власне своє ім'я пронести в своєму житті, і думав більше про себе, про свій власний авторитет, про свої власні плани. І тим самим він відступив від Господа, тому що він зосередився на собі. А та людина, яка відрікається від себе і, і помирає для себе, як говорить Павло, вона вже розуміє, що її вже немає, що все слава Господу, вся велич Господу, е, все те, що Він хоче, а не те, чого хоче людина. Хай Господь благословить і допоможе це нам розуміти, ну і постаратися кожного дня, індивідуально кожному із нас, допевнятися того, що хоче твій батько від тебе, що хоче твій люблячий отець від тебе, що хоче від тебе твій учитель, якщо ти називаєшся учнем його, бо учитель навчає учнів своїх, і якщо ми дійсно є учениками його, нам треба допевнятися: учителю, яка є воля твоя, яке твоє є вчення, що ти хочеш, щоб я робив, як ти хочеш, щоб я жив. І коли ми будемо цього шукати, я вірю, що Господь покерує нами, і тоді ми прославимо нашого Господа.
І далі він говорить, бо яка користь людині, коли вона придбає весь світ, а душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? І далі він говорить, бо якщо хто посоромиться мене і моїх слів у роді цьому перелюбному і грішному, того посоромиться і син людський, коли прийде у славі Отця свого з ангелами святими. Це я отак дочитав от цей текст до кінця. І ще хочу нагадати, що ж, минулого разу теж я говорив, от, коли Ісус сказав, що коли зерно горчичне, воно впаде у землю, якщо воно не помре, воно не принесе плода. Но для того, щоб зерно принесло плід, йому потрібно померти, щоб воно зародило і принесло плід. Так само і по відношенню щодо людини, щодо людського життя. Якщо ми відречемося від себе, якщо ми помремо для себе, як говорить Павел, що я кожного дня помираю, ми принесемо тоді плід. Но якщо ми не помремо для себе, ми не зможемо зародити тоді для Господа. І я би зараз хотів деякі місця згадати із Біблії про мужів віри, про угодників Господніх, які своїм життям показали, які своїм життям показали відречення від себе і вибрали волю Господню для себе у своєму житті. На початку ми можемо взагалі от взяти від Адама і Єви. Там от уже перший от оцей випадок гріхопадіння, це вже от було е, бажання людини отримувати щось те, що Господу є неугодно. Коли Змій підійшов до Єви і сказав їй, що ти будеш як Бог, що ти получиш знання, що ти будеш така, будеш така, ти будеш така, і їй то, то сподобалося, і вона забула про те, що їй сказав Господь, і вона вибрала те, що йшло на противагу Господа. Потім зверніть увагу Каїн і Авель, як вони от приносили цю жертву, чому от Каїн не зміг порадуватися з братом своїм? Бо тому що він приносив жертву Господу, але він приносив не від щирого серця для того, щоб Господь прийняв цю жертву. Він просто хотів, можливо, більше принести цю жертву, як приносив його брат Авель, щоб чимось стати вищим від свого брата. І коли Бог побачив, і він побачив, що Бог презрив на жертву Авеля, а його не презрив, він позавидував брату своєму. І позавидував настільки, що вбив брата свого. В нього в житті не було відречення від себе. Він не думав про те, що Господу угодно. І хочу зачитати про Мойсея. Про Мойсея, до якого приходить Господь, і від якого Господь щось і від якого Господь щось хоче. І у четвертому розділі книги «Вихід» написано такі слова, десятий вірш. І сказав Мойсей Господу: «О Господи, я людина є некрасномовна, і таким був і вчора, і третього дня, і коли ти почав говорити з рабом твоїм, я тяжко говорю і не І недорікуватий. Господь сказав Мойсеєві: хто дав уста людині, хто робить німим або глухим, або зрячим, або сліпим, чи не я Господь Бог? Отже, піди, і я буду при вустах твоїх, і навчу тебе, що тобі говорити. Мойсей сказав: Господи, пошли іншого, кого можеш послати. І запалав гнів Господній на Мойсея, і він сказав: хіба нема у тебе брата Аарона, левитянина? І Господь запалав гнівом. Е, Мойсей в даному випадку він роздумував, чи вибирати те, що йому говорить Господь, чи вибирати те, що він сам хоче. Він чомусь не зразу хотів іти і виконувати те, що йому сказав Господь. Але потім ми знаємо, він пішов і виконав те, що йому сказав Господь, і зробив те, що вивів народа Господнього з Ізраїля. І нехай от Господь поможе брати нам приклад. Ми знаємо про, Іс... про Мойсея, що було сказано, що він від от славу єгипетську, всі оці багатства і скарби почитав за ніщо і забажав краще страждати із народом Господнім, ніж отримувати цю дочасну і короткочасну цю насолоду земну. І хай Господь допоможе брати із нього приклад. В книзі пророка Єремії теж Господь посилає Єремію для того, щоб він йшов і сказав народові, і старійшинам, і всім слова від Господа. Але Єремія теж, на перший погляд, він не зразу приймає волю Господню і каже: я ще молодий. І якщо можеш, пішли когось іншого. Пішли когось іншого, і тоді Господь каже: не говори, що я молодий, бо до всіх, до кого пошлю тебе, підеш, і все, що повелю тобі, скажеш. Так само і в цьому випадку потрібно було відректися від себе, як Мойсею, як Єремії, і як і іншим тим, хто йде за Господом, даби виконати волю Господню. Хай Господь його допоможе. Багато що є от перед тим, що сказати, але ви знаєте, не завжди, от коли виходиш сюди, можеш от передати те, що, те, що ти от планував сказати. Но я думаю, що сутність основного того, що я хочу сказати, ви розумієте. Можна згадати про цього юношу молодого, про якого говорив Ісус. І коли дійшла мова про те, щоб він пішов за Ісусом і взяв свого хреста, тоді юноша заскорбів і опустив лице своє. І він мав от оце імення, і серце його було прив'язане до того, що він мав, і він не міг відректися від того, що він отримав, і не міг піти за Господом. Це теж свого роду невідречення від себе. Якщо Господь от пропонує щось вам. Хай Господь от благословить і допоможе. Я згадую брата Івана, як він от розказував, коли тільки увірував, він прочитав от ці слова, він в повній мірі хотів виконати волю Господню, яку він читав у Слові. І Господу це було приємно, тому що він побачив, що він знайшов мужа по серцю своєму, який буде виконувати все те, що Господу є угодно, не залежачи і не дивлячись на наслідки того, що от буде. І коли от брат Іван розказує, що він і холодильник бажав віддати, і все бажав віддати, все з дому винести, щоб тільки виконати волю Божу. І, ви знаєте, це приємно було Господу. І саме головне, що хоче Господь, це не то, що на, в нас забрати щось, то, що ми маємо. Він, якщо і говорить до нас яке слово, Він просто хоче нас перевірити, чи зможемо ми виконати те, що Він нам говорить, чи, чи зможемо ми відректися від всього того, що ми маємо, якщо нам Господь це скаже. Ми можемо згадати про мужа Божого Авраама, який є прикладом для усіх нас. Він був послушний Господу. І чим от в його житті ми можемо взяти приклад, коли він відрікся від себе, а помер для, і помер для себе. Бог прийшов до нього і сказав: Аврааме, ось я тебе побачив, я хочу, щоб ти вийшов із родства свого, від батька свого і пішов туди, куди я тобі скажу. Ви знаєте, і Авраам тоді не радився, думав, та може мені краще з батьком пожити, для чого мені йти, куди я не знаю. Він послухав ці слова і вийшов від, від родства свого. І Господу це сподобалося, тому що Авраам послухав Господа і слухав його і надалі. І коли от народився в нього Ісаак, Бог знову хотів випробувати Авраама. Наскільки він відрікся від себе, наскільки він відрікся від свого я, наскільки він відрікся від своєї волі і каже, іди і принеси свого, свого сина в жертву Ісаака. Хоча Господь ні в якому разі не хотів, щоб Авраам заколював його, але тоді випробовувалася віра Авраама. Наскільки Авраам буде послушний Богові, наскільки він виконає все те, що Господь говорить. І ви знаєте, Авраам не повагався. Він почув слово Господнє, він взяв свого сина, він взяв ці дрова і він пішов на те місто, яке указує йому Господь, даби зробити так, як говорить Господь. Він в повній мірі робив те, що йому сказав Господь. І так само от свого роду і Давид, ми знаємо, що він був такий чоловік, який подобався народові Божому. Згадуємо це місце, коли він веселився перед Господом, роздягнувся, співав, коли ковчег входив в місто. Мелхола, от, дружина його, вона сказала такі слова, що от сьогодні осоромився цар Ізраїля, хіба тобі личить отак скакати серед рабів і славити Господа? А він каже до Мелхоли, ти знаєш, що я заради Господа, я не зважаю на це. Я буду веселитися перед ним, я буду скакати. І все рівно, що для мене що про мене скажуть і люди. Для нього було головне, що про нього скаже Господь, а не що про нього скажуть люди. Часто людський фактор в нашому житті може впливати на нас, про те, що нам скажуть, що про нас скажуть люди. Але для християнина і віруючої людини, в першу чергу, Має бути на першому місці те, про що, що скаже про нас Господь. І він веселився, він радувався перед Господом. І ви знаєте, коли він перемагав того Голіафа, коли його Бог вибирав на царство, він цього всього не шукав. Він йшов проти Голіафа по одній лише причині, бо він бачив от цього велетня, який поносить, поносить його Господа, якого він так любить, і який йому завжди допомагає у всіх його обставинах. І в Давида не було сумнівів, що цей филистимлянин, язичник, який зневажає ім'я Господа, що він його переможе, бо він знає, що з ним є Господь, а Господь всесильний і усім керує. І він йшов проти Голіафа з одною метою, даби зняти от оце ганьблення з Ізраїля, яке, яким поносив оцей Голіаф народу Божого. Він хотів заступитися за свій народ, бо він знав, що цей народ є народ Господній, і Господом цього народу є Господь. Так само і коли на царство його поставили, ви знаєте, що він ніколи не шукав бути царем. Сини його проти нього восставали. Він каже, якщо хочуть, нехай царюють, я краще піду, я краще удалюся, я краще буду десь скитатися, но кров нехай не проливається. І це теж він в повній мірі робив те, що йому казав Господь, і Богові подобався цей муж. Хай Господь допоможе. Я от для себе, просто то, що я казав з самого початку, коли я от потрапив в аварію після першого мого покаяння, яке я пережив у армії, Бог ще раз явив милість для мене. І я мав от померти, мав, мене вже мало не бути на цій землі, але Бог ще мені дав життя, і Він конкретно до мене каже: ось пам'ятаєш той випадок, коли от ти розбився на мотоциклі і ти мав померти, я захотів тобі дати життя. І от каже, ти для себе розумій, що от там на, на цій дорозі, де ти помирав, ти мав померти, але я захотів дати тобі життя, і ти уже з того моменту живи уже не для себе, а живи уже для мене. Я тобі дав життя для того, щоб ти жив для мене і для того, щоб ти служив мені. І якщо я от сьогодні в своєму житті бачу, що я не чиню щось по волі Господній, я тоді роблю гріх перед Богом. Я тоді роблю гріх перед Богом, тому що е, я не служу Йому і не посвячую Йому то своє життя, яке Він мені ще раз дав. Так само щось подібне і кожен із вас. Всі ви відкуплені Господом Ісусом Христом, всі ви належите Йому, всі ви стали первенцями Церкви Христової, і ви належите всі Господу. І як добре, коли у вашому житті ви вибираєте волю, і я, в тому числі учителя свого, даби чинити все так, як він цього хоче. Нехай Господь благословить нас у тому. От оце, це, що я хотів передати.
Нехай буде Його воля життя, Його воля в нашому житті завжди. І нехай упокоряємося Йому ми завжди, як це робили мужі віри, з яких ми можемо брати приклад, яких я коротко згадав сьогодні у слові. І я вірю, що я багато чого не сказав, то що я хотів сказати, можливо, із того всього наповнення, яким я жив до проповіді, ви знаєте, до проповіді живеш так наповненням, так то, то все в тебе гарно, так складається все в голові. А коли приходиш, то можеш лише дати якусь маленьку частину. Ну, відповідно, Господь хоче, щоб на нашому житті, от в нашому серці жив Дух Святий, щоб вже не ми говорили, а говорив Дух Святий, щоб вже не ми робили, а робив Дух Святий. Бо якщо людина робить, вона зробить це недосконало. І це, це слово, воно не, не, не так принесе благодать слухаючим, як той, хто дає місце Духу Святому, який стає сосудом Божим для того, щоб служити йому і приносити благословіння як для сім'ї своєї, як для церкви своєї, як для місцевості, в якій він живе, так і на всяке місце, де перебуває ця людина. Хай Господь благословить нас, а йому слава да буде во віки вічні. Амінь.
Амінь.